Духовний гімн України почав лунати у Свято-Христовоздвиженському храмі села Княгинине Дубенського району лише в останні дні минулого року. На сьогодні це поки остання церква на Рівненщині, яка перейшла від Української православної церкви Московського патріархату у підпорядкування Православної церкви України.
Близько сімсот людей при опитуванні виявили бажання перейти в Православну церкву України. тридцять один чоловік було проти. Інші вагалися і по сьогодні, і на сьогоднішній день вони приєднуються, йдуть в храм. Зі слів їхніх звучало, яка буде церква, така буде. І вони до нас приєднуються на велике богослужіння. Церква заповнена повністю.
Рішення про перехід місцевого храму у підпорядкування П Ц У ухвалили на парафіяльних зборах двадцять другого грудня. Новим наставником став священник Роман Бернат. Він проживає у Дубні і поки служить також у храмі села Майдан. Каже, попри те, що тепер у Свято-Христовоздвиженському храмі правитимуть українською, розписів на стінах поки не чіпатимуть.
Старі розписи залишилися, але ми вважаємо, що це вже буде як наш, як буде як пам'ятка, того, тому що храмові понад триста років. Для духовного життя, для духовної, для молитви, що це не буде нам перешкодою, і всі знають, наприклад, що там, що там написано.
Одним з основних завдань у новому році, вважає отець Роман, є організація у Свято-Христовоздвиженському храмі нового хору. Цю роботу вже почали під керівництвом жительки Княгинина Ірини Клочок, яка співала тут і раніше.
Кілька людей є ще з попереднього хору, але ж в основному всі нові, всі молоді, всі вчимось, бо є люди, які, які не можуть, які, яким важко перейти, які, можливо, і важко навчитися, а сміливі, які не бояться, то ті і саме, саме прийшли до хору і вчимось всі разом. Щодня проводимо репетиції, щодня вчимось ввечері після роботи, коли не так зайняті.
Нагадаємо, що за даними обласної військової адміністрації, всього у дві тисячі двадцять другому році на Рівненщині до Православної церкви України перейшло тридцять шість релігійних громад, по вісімнадцять у Рівненській та Сарненській єпархіях. Лише шість з них зробили це разом з настоятелями. Станом на сьогодні в області залишилася іще чотириста вісімдесят одна релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівненщина.